Військовослужбовець Віктор, командир зенітно-ракетної батареї двісті восьмої Херсонської бригади, взяв участь у кавотерапії. Чоловік каже, отримав багато позитивних емоцій.
Приємно, що роблять для військовослужбовців такі заходи. Вони дуже на... допомагають, відволікають від нашої праці, але дають наснаги. Дуже дякую.
Його побратим, військовослужбовець Анатолій, стрілець-зенітник. На його рахунку три збиті ворожі крилаті ракети. Чоловік говорить, кавотерапія допомогла тимчасово змінити обстановку і відволіктись.
Усіх нас так розслабила ця неформальна обстановка і принесла нам, як думаю, е, ну, дуже позитивні емоції. І хотілося б на майбутнє, ну, чаще зустрічатися і трохи відволікатися від нашої служби.
Власниця кав'ярні «Ростерій» Ірина Маркіна-Бадюл розповідає, погодилась на організацію терапії у власному закладі, адже бачить у цьому свою соціальну місію для країни.
Я їм розповіла невеличку лекцію про каву, про те, як відбувалися етапи обсмаження в світі. І також вони обсмажили каву самостійно і подрібнили її та зафасували в невеличкі пакетики для себе. Буде називатися суміш кава вільного неба. Тут є, як це називається, шеврон, да? Вашого підрозділу.
Паралельно за філіжанкою кави з військовослужбовцями працює військова психологиня Анастасія Пшеніцина. Розповідає, мета терапії – наповнити військовослужбовців ресурсом для подальшої служби.
Робимо глибокий вдих, да, і наше, наше повітря має аж туди вниз спуститися. А видих має бути в два рази довший. Так само ми, таким чином ми підключаємо нашу лімбічну систему і наш організм заспокоїться.
Я провела для наших хлопців медитацію для того, щоб наступний кожен ковток кави асоціювався з ними з почуттям безпеки, почуттям спокою, почуттям радості. А також ми з хлопцями сьогодні проговорили про те, як ми можемо підтримувати себе навіть у бойових умовах.
Під час кавотерапії військовослужбовці зробили власні набори зі свіжозмеленої кави, які надішлють українському співакові Позитиву. Він розіграє їх за донати. Зібрані кошти направлять на потреби двісті восьмої зенітно-ракетної Херсонської бригади, розповідає Анастасія Пшеніцина. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.